Чи можуть бути щасливими діти нещасливих батьків? Це дуже цікаве питання. Справа в тому, що дійсно, коли батьки щасливі, то в якомусь сенсі це, знаєте, гарантований джекпот для їхніх дітей, тому що вони транслюють оце щастя, дитина перебуває в цій атмосфері щастя, вона вкушає оце відчуття благості, це відчуття, що все класно, що світ безпечний. Це дуже потужно. Але це не означає, що люди, батьки яких не були щасливими, які не транслювали щастя, ці люди обов'язково приречені на нещасливість. Тому що наші травми, а не бути щасливим, не відчувати щастя від батьків – це вже в якомусь сенсі травма. Особливо для емпатичних дітей, чутливих. Вони дуже часто, коли бачать, що батьки нещасливі, вони переймаються цим насправді. І нічим не прикрити це нещастя. Є такі діти, які дуже чутливі. Але будь-які дитячі травми, вони ж дають нам не лише біль, вони дають нам також ресурс. Через оцей біль ми можемо рости, ми можемо розкривати нові якісь горизонти. Так, шлях не дуже простий може бути, але знову ж таки, навіть якщо ваші батьки залишили вам отой джекпот, як я вище сказала, це не означає, що ви зможете не розтринькати той виграш і розпорядитися їм належним чином. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. До зустрічі, діліться моїм відео з іншими.